Доброго ранку, малята і шановні батьки! Олександра Андріївна запрошує вас на заняття малювання.
Доброго ранку, любі малята. Мене звуть Марічка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати? Відгадайте загадку. Вони круглі і чудові, вони білі, кольорові. В них і борщик наливають, в них і гречку насипають. Є глибокі і мілкі. Це звичайні тарілки.
Дітки, давайте ми з вами розглянемо звичайну тарілочку, яку принесла нам Марічка. А яку геометричну фігуру схожа наша тарілочка? Молодці! Круг. Якого кольору наша тарілочка? Біла. А ще вона прикрашена квітковим візерунком.
Малята, у мене є бабуся, звуть її Гануся. І я хочу для своєї бабусі прикрасити тарілочку. А ви, дітки, хочете прикрасити тарілочку для своїх бабусь?
Для малювання нам потрібен білий папір круглої форми, волога і паперова серветка, червона і жовта фарба.
Малята, але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику і нашаткуємо капусточку на наші тарілочки.
Ми капустку січемо і морквинку ми тремо. В бочці солимо капусту, накладаємо густо-густо. Покотили бочку в льох. Притомилися ми. Ох! Прикрашати тарілочку ми будемо пальчиком. Спочатку беремо жовту фарбу і малюємо ось такі кружечки по краю тарілочки. Витираємо пальчик ретельно, набираємо червоної фарби і теж малюємо між жовтих кружечків червоні кружечки.
Любі дітки, подивіться, яка гарна тарілочка у мене вийшла для моєї бабусі Ганусі. А давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні прикрашали. Ми прикрашали тарілочку. А чим ми її прикрашали? Пензликом чи пальчиком? Так, пальчиком. А якими фарбами ми користувалися, дітки? Спочатку ми взяли жовту фарбу, а потім червону. Лята, до побачення. Наше заняття закінчилось. Мою тарілочку ви бачили, а я чекаю ваших фоторобіт. Па-па!